Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Вітаю, вітаю вас, дорогі мої пенсіонери! З першого вересня починається виплата, ну я б ще назвав ще однієї пенсії. Тобто буде виплачуватись основна пенсія і додаткова пенсія кожного місяця, кожного місяця якась сума грошей. І ця виплата буде, на секундочку, для майже мільйона пенсіонерів. Тобто кожному десятому пенсіонеру буде ще одна пенсія платитися. Це все прийнято постановою номер вісімсот двадцять один, прийнята вона чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і от з першого вересня саме вона вступає в дію. Ну, е, скажімо так, Кабінет міністрів України доручив Пенсійному фонду до першого вересня розробити весь технічний аспект і з першого вересня почати виплачувати. Сьогодні якраз перше вересня, тож уважно спостерігаємо, як воно почне виплачуватись. Ну, це, це класно, да? Коли ти отримуєш пенсію, а пенсії в нас відверто малі, і ще якусь додаткову суму грошей до неї кожен місяць. І в кабінеті пенсіонера ти можеш навіть побачити, яка та сума грошей, скільки тобі ще залишилось виплатити, а залишки там доволі немаленькі, там людей і по сто, і по сто п'ятдесят тисяч гривень, тисяч гривень на секундочку. Я бачив ті суми, я бачив ті цифри, тому можу про то так відверто розповідати. Тож, давайте детально розберемось, хто ті щасливчики, кому будуть виплати, як вони будуть відбуватися, як то все можна побачити, як добитися тих виплат, і щоб їх отримувати кожного місяця. Тому що один мільйон пенсіонерів – це ті, хто вже отримує. І ще є декілька мільйонів, які також можуть отримати такі виплати. Тож, давайте усе по порядочку, поїхали. І так, Постанова Кабінету міністрів вісімсот двадцять один від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року зобов'язує Пенсійний фонд почати людям виплачувати кошти щомісячно, відображати залишок на їхньому рахунку і також, е, пропорційно їх розподіляти. До речі, в цієї постанови є дві сторони медалі. Одні кажуть, що то хорошо, а другі кажуть, що то ну, не зовсім приємно, хотілося б по-іншому. Ну, нас завжди, у нас нічого не може прийнятись так, знаєте, щоб однозначно, щоб отак і всі довольні. Ні, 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 такого, на жаль, не буває. Завжди є дві сторони медалі. Е, зараз ми детально і ці дві сторони розберемося і все інше, і також як можна добитися, добитися цієї ще однієї пенсії дуже і дуже легко. Тож, е, сімсот п'ятдесят вісім тисяч пенсіонерів почнуть отримувати ці виплати.
Е, сума, яку їм мають виплатити, це вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Тобто бачимо масштаби, масштаби дуже великі. Це стосується тих пенсіонерів, які е, виграли судові рішення проти пенсійного фонду, і їм пенсійний фонд дуже довго заборговував ці виплати. Тобто, ну, не виплачував за те, що в нього просто не було коштів. Раніше не було чіткого механізму виплати цих грошей і просто отак виборочно виплачували всю суму тому, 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 тому. Тепер же ж цей механізм розроблений. І з першого вересня він саме починає діяти. Тож ці люди починають отримувати кошти кожен місяць якусь суму, не фіксовану, а плаваючу. Тож бачимо, які масштаби, масштаби, коли е, люди доказують, що їхня пенсія була нарахована невірно. сімсот п'ятдесят вісім тисяч людей, вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Це те, що пенсійний має зараз додати людям. Ви уявляєте? Крім того, ці люди кожен місяць уже отримують збільшену пенсію, тому що тут заборгованості нема. Збільшену пенсію ви отримуєте відразу. Заборгованість саме в тому, що нарахують за попередній період. І які це колосальні кошти. Е, як це зробити кожному пенсіонеру? Ну, не кожному, тому що тут недоречно слово кожному, дійсно недоречно. Тут е, як зробити це дуже багатьом пенсіонерам? Це просто також піти і виграти е, судове рішення на вашу користь, і вже всі, всі перепони на цьому шляху подолані, просто йдеш і виграєш. Е, Раджу то робити з професіоналами. Я б радив адвокатське бюро Івана Хомича, нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять номер телефону. Я його залишу в пос-, в описі під відео і також посилання на постанову залишу в описі під відео, щоб ви її могли прочитати. Тепер давайте детально розберемося, як буде працювати цей механізм. Усі люди, які виграли суд, ну, вірніше, не всі, а ті, які виграли суд і в пенсійного є заборгованість перед ними, тому що ті, які виграли, вони відразу починають збільшувати свою пенсію, збільшено отримати. А от заборгованість, особливо військовим пенсіонерам, не завжди виплачується та вчасно, і там є велика черга на цю заборгованість. І от та черга вже длиться, там деякі люди по два роки стоять, нічого не отримують, по три, і ще можуть там десять років простояти, тому що пенсійний каже, що нема грошей. З цивільними пенсіями все було трішки по-іншому. Це пенсіонери дев'ятнадцятого двадцять четвертого року виходу на пенсію можуть сміливо йти і відсуджувати собі збільшену пенсію. І ті, хто перейшов з вислуги років на пенсію за віком, але зробив це просто через пенсійний фонд, там їм і їхня пенсія не зросла. Там також дуже великі недорахування.
Тому вони також можуть сміливо е, <clears throat> йти і добиватись більшої своєї пенсії і оцеї самої заборгованості, яка їм буде виплачуватись кожен місяць тепер окремо. Як буде відбуватись? Дивіться, в кабінеті пенсіонерів створюється графа «Заборгованість пенсійного фонду». Кожен місяць на кінець місяця пенсійний фонд дивиться по залишку коштів. І коли є якийсь залишок коштів, він його рівномірно розподіляє між усіма людьми, між якими йде заборгованість. Це може бути і там п'ятсот, і тисяча гривень, і п'ять, в залежності від того, скільки в пенсійному фонді коштів цих залишиться. Чим більше залишається, особливо це буде на кінець року. Чому? Тому що ну, йде формування бюджету на початок року, йде розподілення, розподілення і завжди, ну принаймні три останніх роки поспіль, в кінці року в пенсійному фонді є залишок. От саме цей ще й залишок буде також додатково розподілятися, і люди будуть отримувати ці гроші. Е, кожен місяць буде якась сума в залежності від того, скільки грошей в пенсійному лишилося. Да? Вона може бути різною і коливатися там від пару гривень до пару тисяч гривень. Але сама суть, що буде отак поступово ця заборгованість гаситись і людям буде даватись додаткові кошти. Противники цієї стратегії кажуть, що ну, краще б дали там п'ятдесят, шістдесят, сто тисяч, да, оцих заборгованості відразу, тому що це велика сума грошей, яку можна ну, хорошо потратити, купити щось дороговартісне, на ще там давно хотів якусь там автівку навіть, чи допомогти дітям з придбанням житла. Тобто це хороша сума грошей, яка дає якийсь поштовх. А отак по тисячі, там по пів тисячі, воно не так відчутно. Но, як то кажеться, я е, прихильник тієї теорії, що краще синиця в руках, ніж журавель в небі, тому що можна просто не дожити до виплати тієї заборгованості всієї ціліком, ну, дивлячись на ті черги, які там вже склалися. А от так потрішки кусає і надовше хватить, то цілком реально буде працювати. Я дуже активно моніторю кабінет пенсіонера. У мене є декілька, яких декілька, дванадцять знайомих, які виграли суди і збільшили свою пенсію. Багато хто з них зробив це саме з адвокатським бюро Івана Хомича. І е, от саме з ними я буду моніторити, тому що там є різні. Там і пенсія е, за вислугу років є, і пенсія є е, саме військові пенсіонери. Багато в мене таких знайомих, які відсудили і не отримали цих коштів. Тому що цивільні пенсіонери, які відсудили пенсію по індексації, то їм, принаймні тих, яких я знаю, виплатили, виплатили їхню суму заборгованості відразу, і вони не мають з цим проблем. Тому, ну, вони вже отримали свої гроші і зараз вже отримують збільшену пенсію. Тож, я з іншими пенсіонерами, в яких є заборгованість держави перед ними пенсійного фонду, активно сижу, це моніторю, вам буду показувати, як діє цей механізм, буду показувати, де подивитися це, які графи, да, там, де показує, що їм винні. І ви також зможете розібратися, ті, хто будуть відсуджувати, виграють, вже наперед будете знати, де то все дивитися і як воно працює. Буду показувати, як пенсійний виплачує, не виплачує, все це будемо моніторити, тому що постанова – це класно, зобов'язання пенсійного фонду – це класно, тепер головне подивитися, як воно буде діяти, як буде діяти, як почне працювати. Тож, активно за тим спостерігаю, долучайтесь до народної думки, будемо спостерігати разом і до зустрічі, дорогі мої глядачі.